Якщо глянути на карту польотів цивільної авіації через той же сервіс FlightRadar, то можна помітити, що над деякими населеними зонами зовсім не літають літаки. І якщо над Україною це явище зараз тимчасове, бо по сусідству поки що існує країна-терорист, то над іншими місцями безпольотні зони існують зовсім інших причин. Антарктида. Спочатку заборона на перельоти обґрунтовувалася тим, що літак цивільної авіації просто не зможе здійснити посадку на території Антарктиди. Білий континент не має великої кількості інфраструктури. У разі екстреної посадки в суворих антарктичних умовах дуже складно проводити рятувальні операції, адже гориста місцевість не найкраще місце для посадки літака. Також не варто забувати, що погода над горами Антарктиди дуже вітряна та снігова. Літаки можуть потрапити у снігову бурю з нульовою видимістю. Проте існує ще одна причина для безпольотної зони. Антарктида, як і повітряний простір над континентом, вважається територією нейтральною, а отже заборона на польоти має політичний характер. Північний полюс. Незважаючи на простоту маршруту, переліт через Північний полюс загрожує небезпечними наслідками для життя і здоров'я людей. Північний полюс Землі має сильне магнітне поле. Його напрямок постійно змінюється, що теж вносить певні складнощі для пілота. Фізично літак може пролетіти через полюс, але це вкрай небезпечно для здоров'я. На полюсах підвищений рівень радіації через озонову діру, тому екіпаж літака і пасажири можуть отримати небезпечну дозу космічної радіації. Переліт через полюс позначається також на технічному стані обладнання. Під впливом космічних частинок високих енергій двигун літака та інші деталі швидко зношуються. Перельоти над полюсом можуть спровокувати авіакатастрофу. Прилади навігації в цій зоні починають барахлити, тому літак може просто заблукати в повітряному просторі. Тибет та Гімалаї. Пілотам авіалайнерів забороняють літати як над Тибетом, так і над сусідніми Гімалаями. Головна причина одна – гори. Заборона польотів обумовлена насамперед технічними причинами. Літак має великі шанси потрапити до зони турбулентності завдяки невеликій різниці висот між вершинами гір та ешелонами трас. Також у разі розгерметизації кисню на борту літака вистачає лише на 20 хвилин, щоб пілот за цей час мав можливість знизитися на висоту до 3000 метрів, а над Гімалаями це просто неможливо. Якщо знадобиться аварійна посадка, то через висоту гір та їх величезну площу посадити літак буде дуже і дуже складно. Існують також і інші причини. Радарні служби практично відсутні в цьому регіоні, до того ж навколо Тибетського нагір'я практично немає великих туристичних центрів. Але що цікаво, в самому Тибеті є цілих два аеропорти. Міжнародний Лхаса-Гонгар користується ним досить рідко, і військовий аеропорт Нгарі-Гунса, який для пасажирських авіалайнерів взагалі закритий. А на цьому сьогодні все. З вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!